Захворіти та опинитися на лікарняному – це ситуація, яка може трапитися з кожним. А чи знаєте ви, як відбувається виплата лікарняних у Нідерландах? Якщо ви мешкаєте в Нідерландах і захворіли, перш за все важливо знати, що необхідно повідомити роботодавця про свій стан не пізніше другого дня хвороби. Це перший крок до того, аби ви могли отримувати належну допомогу. За законодавством Нідерландів, роботодавець зобов'язаний виплачувати вам принаймні сімдесят відсотків вашої звичайної заробітної плати. Така виплата триватиме перші два роки вашої непрацездатності. І незалежно від того, чи маєте ви безстроковий або строковий контракт, чи працюєте з фіксованою або нефіксованою кількістю годин, це право поширюється на всіх. Однак є кілька нюансів. Якщо у вас строковий контракт, виплати від роботодавця здійснюватимуться тільки до закінчення його дії. Після цього на допомогу приходить Агентство страхування працівників. Вони забезпечують виплати на рівні сімдесят відсотків від останньої зарплати. Також роботодавець має право встановлювати певні умови для перевірки вашого стану та продовження лікарняного. Тому важливо дотримуватися цих умов, щоб не втратити право на виплати. Отже, перебувати на лікарняному в Нідерландах – це не лише про право на підтримку, але й про дотримання певних правил. Бережіть своє здоров'я та знайте свої права.